Всіх вітаю! Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні свято, вербна неділя. Всіх зі святом, до речі. І ось достав маленьку партію яблучок е- з півниці, з погрібу. І хочу вам показати сорт Джаз. Новозеландська селекція. Це е, дуже мало розповсюджений сорт, на жаль, в Україні на сьогоднішній день. Хоча зазря. Сорт дуже заслуговує на увагу. Яблучко дуже цікаве. Так, потребує небагатьох обробок, як і більшість інших сортів яблук. Але врожайність і смакові якості, я вам скажу так, на квітень місяць найкращі. Тому що от декілька діб тому е, мені були, знаєте, так, на швидкоруч достали декілька яблук і дали на роботу. І я на роботі, ну знаєте, от покушав, ну просто от яблуко таке, знаєте, карамельного смаку, хрустке, солодке. Ну просто, знаєте, смак. Ну, от мене все вражало. Думаю, що за сорт такий? А сьогодні от е, дійшла черга до цього ящичка, сам поліз, достав. І, як бачите, Джаз, він ще, бачите, не, е, не перетерте яблучко, так як в погрібі в півниці було, так достали, так от я цю кількість, яку от мені для відео потрібно, я достав. А так сорт дуже-дуже врожайний. І ще раз кажу, потребує невеликих обробок, бо без них він взагалі не буде. Але яблука на сьогоднішній день стан відмінний, просто відмінний, бомбезний. Ось таке воно. Ну що, зараз ми його продегустуємо. Угу. Якщо вам чутно, вибачаюсь, яблучко дуже хрустить. Взагалі ще <clears throat> не поміняло свою хрусткість і смакові якості, знаєте, от яблуко просто солодке, просто от, ну от карамель, смак карамелі. Кислоти практично нема. І знаєте, такі ноточки нектару, от, такого квіткового, дуже-дуже приємне, дуже солодке, ароматне яблуко. Так що, кого цікавлять живці, е, звертайтесь, на літнє щеплення будуть. Саджанці, не знаю, якщо встигну, якщо буде можливість. На жаль, в країні не ті часи, і в мене нема такого часу е, робити стільки саджанців, як зазвичай було до війни. Але, кого цікавлять живці на літнє щеплення, будуть. Ось такий він сорт Джаз, новозеландська селекція.
Так що яблучко на свій час, на тринадцяте квітня, ще, знаєте, торгувати. Якщо хто має якісь е, такі, знаєте, хранилища, де можна це яблучко потримати і потім виставити на продаж, ви будете дуже-дуже задоволені. І смаком, і ка-, і качеством яблука. І, ну, мене дуже-дуже це тішить. Так що сорт заслуговує уваги. І ще раз, з вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.